Так, привіт! Подивимось питання, який етап в роботі очікується на найближчий місяць. Тут явно є якась історія, від якої треба відмовлятися, але ми ще її тримаємо. Да? Тобто, і вона нам вже не приносить того задоволення, яке ми хочемо, можливо, приносить гроші, да? Наприклад, робота, яку ми тягнемо, і нам від неї відмовитись, да? А ми оце якби тримаємось. Ми ще от в цій стороні, в тіні, хоча є можливість перейти в світлу сторону, але ми от в вересні будемо за це триматися, за ці можливості, можливо, через грошові моменти. Також по трійці пентаклів тут будуть якісь групові обговорення, якісь творчі моменти, будуть приходити люди, клієнти, можливо, нові проекти, обговорення в групах і, і, і приймання рішень саме в групах. Доволі творчий момент. Оця класна карта. А от по цим треба подумати, за що ви тримаєтесь.